Зараз з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант. Пане Дмитре, вас вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Пане Дмитре, Херсонщина продовжує потерпати, і це дивом вижив один з двох чоловіків. Логіки немає. Постійно я перепитую про логіку, тому що хтось каже, що тактика ворога помінялася щодо обстрілів. Ви нас переконуєте постійно, що ні. Це просто удари по мирному населенню, і важливо попасти туди, куди можеш дотягнутися. Так, таке гасло ворога.
Ну, а як пояснити четвертий обстріл кардіологічного центру, наприклад, коли танк вискочив з закритої позиції, вдарив просто у напрямку міста. Просто з лівого берега дуже добре видно цей корпус шестиповерховий кардіологічного центру. Він стоїть так ближче трошки до ріки. Ну, до речі, один з таких танків ми днями їм спалили, як і склад паливно-мастильних матеріалів, як і склад боєприпасів днями у них чомусь вибухнув. Тому робота триває, робота важка, складна. По-перше, треба знайти, по-друге, треба пересвідчитися, що там нема цивільних. А вони дуже полюбляють ці склади розміщувати в приватних будинках саме звичайних херсонців на лівому березі. А щодо тактики обстрілів, так, вона незмінна, вона покликана показати військову присутність і відсутність людяності у росіян. Їм це вдається.
Стосовно цієї ситуації, що залишили, не залишили, ну, зрозуміло, вже є точніше інформація від наших військових, що це була все, ну, просто ротація, тобто старих вивели, нових завезли, ті старі, які виходили там в бік Криму, грабували магазини, як ми зазначили, і знову ж таки вивозили пральні і таке інше. Але про що це свідчить? Тобто, чи можна говорити про те, що ця ротація, цей, ну, оновлений свіжий контингент, він, скажімо, там в меншій кількості, в більшій, більш навчений, більш краще озброєний, гірше озброєний? Що про це можете розповісти?
О, ви знаєте, можу сказати, вони тут днями оновили на свіжий контингент, який виглядає як дуже несвіжі буряти, які більше схожі на купку бомжей. Мабуть, повернулися звідкись з Донбасу, ми так розуміємо, тому що на них дивитися навіть бридко. Побиті, покоцані, замурзані, брудні, не розмовляють. Приїхали отакі тут у нас на лівий берег в чергове. А щодо демонстраційних дій, які вкладаються, в принципі, в рамки їхньої ІПСО, так вони періодично таким займаються. Вони днями так само вишикували колонну танків на виїзд з САГ і демонстраційно там знімали відосики, як вони виходять.
Більше того, помічені окупанти в однострої в українському в пікселі, який вони вдягають у двох випадках. Перший – це для того, щоб вчергове порушити закони та звичаї ведення війни і перевдягнутися в однострій противника, що, в принципі, заборонено міжнародним правом, і створити чергові провокації, наприклад, імітувати бій з українцями, а потім в українській формі зайти в окуповане місто і дивитися на реакцію місцевих. Таке вони практикують, ну, принаймні раніше практикували. Або ще більш банальна причина, як була в Херсоні, коли вони просто тягали український однострій, бо нічого іншого не було, і він зручний, і він є. Тому що тут була фабрика, яка відшивала їх, і вони залишки нашого пікселя тут тягали в окупації.
Пане Дмитре, ви так кажете, замурзані буряти, ви прям бачите, як вони виглядають на лівому березі. Ну, я хочу нагадати, що 350 тисяч мобілізованих на Росії, новомобілізованих, і окремі військові експерти припускають, що навіть ті танки з Владивостока розморожують під їх потреби, тому що вони не озброєні. Хоча не всі українські експерти з цим погоджуються. Але в який спосіб ви даєте їм таку оцінку з зовнішнього вигляду?
А ми все бачимо. Треба розуміти, що на лівому березі нелояльного населення досить багато, і вони це чудово розуміють. І окрім того, вони вишукують, я вам більше скажу, вони намагаються з'ясувати, в яких районах окремих міст або населених пунктів ще менше лояльного населення. І коли вони створюють чергову провокацію з самообстрілами, коли вони обстрілюють окуповану ними територію, вони намагаються поцілити якраз в ті райони, які вони вважають менш лояльними до окупантів.
Пане Дмитре, ну і на завершення питання ще по Новій Каховці все ж є, ну, зі звіту наших розвідників, зокрема, хто в цій локації перебуває, кажуть, що зменшують ворожі угруповання кількість блокпостів, як в самому місті, так і навколо, виводять почасти свій контингент, так мовити, з самого міста на околиці, риють окопи. Про що це свідчить?
<clears throat> Особисто маю джерело інформації в Новій Каховці, можу зазначити, що посилено поліцейські заходи, перевіряють всіх і вся, чи не на кожному перехресті, шманають навіть свої. Тому <clears throat> сказати, що там щось змінюється. Роботи фортифікаційні, вони ніколи не припиняються в принципі. Росіяни, до речі, копають постійно. І це у них стала практика, і вони це роблять через те, що ми туди дістаємо артилерію. Тому тут нічого нового нема, в принципі. Так само, як і рух <clears throat> техніки та особового складу, це є нормою з будь-якого боку, тому що ротація живої сили і техніки – це так само стала практика у будь-якій війні.
Що ж, дякую вам. Про нове будемо говорити, можливо, ну, сподіваюся, принаймні наступного разу, і вже будемо говорити про звільнену Нову Каховку в тому числі. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, був з нами.